Всім привіт! Вітаю вас знову на своєму каналі про електромобільність. Мене звати Володимир. Про що я хотів побалакати? Знову йде літо, зараз я їду зі Старогарду Гданського до Варшави. Сьогодні п'ятниця ввечері, виїхали ми о шістнадцятій сорок вісім і вже я бачив по дорозі черги на суперчарджер. В момент виїзду зі Старогарду Гданського в нашу трасу там триста дев'яносто — чотириста кілометрів до Варшави ми бачили, що суперчарджер Чехочинек під Торунем вже загружений, всі чотири станції були зайняті на той момент. І про що я хотів поспекулювати, сьогодні побалакати про черги на зарядки. двадцять четвертий рік, літо, електричних автомобілів стає ще більше. Чи будуть черги на зарядки? Так, будуть. Так само, як будуть на європейських автобанах, там і на деяких, певно, українських теж, черги на заправку на великих заправочних станціях, які стоять в зручному місці при дорозі, при трасі, при автобані. В Польщі таке дуже часто. Якщо стоїть автозаправочна станція і там є якась закусочна, ресторан, і це прям дуже таке вдале місце, ну там буде завжди, в такий туристичний день, завжди буде черга. Завжди будуть люди стояти, заправив машину, пішов розраховуватися в туалет, придбати кави, і стоїть черга, бо не звільнив колонку, люди чекають. Так що це нормальна ситуація. Так само, наприклад, водії Тесли, які полягають тільки на суперчарджери, обов'язково десь потраплять, якщо їдуть по суперчарджерах через Європу, обов'язково десь потраплять в чергу літом, особливо якщо це буде високий сезон по відпустках. А я, ну, не потрапляю на чергу. Ну, минулого року один раз був теж тому, що спеціально я хотів заїхати на суперчарджер, зекономити, бо мені там безкоштовно. п'ять хвилин я почекав на суперчарджері у Відні. Так, було. Але я міг туди не їхати. У... Велика різниця електричних зарядок полягає в тому, що ми бачимо їх статус через інтернет на відстані. От. І це технології. Ні? Такого немає на автозаправочних станціях. Вони хочуть, щоб ви і так до них приїхали, провели у них, чим більше у них часу проводите, тим більше ви у них щось придбаєте, витратите більше грошей. Тому їм вигідні, вигідні ці черги. На зарядних станціях черги невигідні.
Зарядним станціям. Вигідніше, щоб не стояли подорожуючі, не заряджалися до ста відсотків. Вигідно, бо там дуже повільна зарядка йде під кінець. Вигідно операторам, щоб зарядилися максимум до вісімдесяти, якщо є черга, і звільнили зарядку, поїхали на наступну станцію. І щоб знову стала наступна машина і знову швидко заряджалася. Тому навіть Tesla в моменти, коли є висока загруженість, і вона керує вас на цю станцію зарядки по навігації, вона, по-перше, планує маршрут так, щоб зробити, може, більше зупинок, більш оптимально, але теж, коли ви стаєте на зарядку, Tesla попереджає, на цій станції через високу загруженість ліміт зарядки встановлено на вісімдесят відсотків автоматично. Якщо ви не згодні, вам потрібно більше, ви можете вручну цей ліміт збільшити. Так? І ще в Теслі є обов'язково штраф за блокування суперчарджера. Якщо ваш автомобіль зарядився і зарядка зупинилася, можуть нараховувати штраф, ну, євро за хвилину чи чотири євро за хвилину. Коротше, штраф такий кусючий. Це саме за блокаду конектора на швидкій зарядці. Таких, ніяких таких штрафів за повільні зарядки у Тесли я ніколи не бачив. Тобто люди, які не звертають уваги на це, не використовують якісь планувальники маршруту, коли бачать в планувальнику маршруту в аплікації оператора зарядної станції, що зарядка зайнята, і, наприклад, не зробили собі буфера тих десять відсотків, щоб доїхати далі п'ятдесят кілометрів на іншу зарядку, так, тоді вони можуть потрапити у чергу. Але якщо орієнтуватися по, по маршруту і дивитися, що там є по зарядках, то в чергу навіть в Європі, навіть в високий сезон відпусток, ви майже гарантовано не потрапите.
Отож, щоб потрапити в черги на зарядках, ні в якому разі не робіть собі облікових записів у декількох великих зарядних операторів з послугами роумінгу перед виїздом. Не перевіряйте, які є зарядні станції по маршруту в корисній програмі PlugShare. В жодному разі не користуйтеся автоматичним планувальником маршрутів A Better Route Planner, посилання в описі. Не пробуйте шукати зарядні станції та перевіряти їх статус через мапи Гугля або навігацію Waze. І навіть якщо вам все перелічене вдасться, обов'язково ігноруйте підказки автоматичного планувальнику маршруту Тесли, і ваші шанси потрапити в чергу на зарядці дуже виростуть, як у мене.
Всім привіт!
Я спеціально приїхав на найгірший суперчарджер у Польщі, можливо, у всій Європі. Всього дві, два роз'єми Суперчарджер ві два в центрі Варшави в готелі на мінус п'ятому поверсі паркінгу підземного. Спеціально сюди приїхав, щоб побачити чергу до суперчарджерів, вона є. Так що, коли вам навігація пише, їдьте на сервіс жаб в Зомбки, Радзімінська триста тридцять чотири, щоб зарядитися на суперчарджер ві три, їдьте туди. Не думайте, що ви розумніші, сюди приїжджають багато людей без навігації, просто постояти в черзі, ну бо по приколу. А може в когось немає С Ц С. Немає С Ц С ретрофіту, тому їм треба Type два, а це єдиний такий суперчарджер у всій Варшаві. Від десяти до п'ятнадцяти хвилин я стою у черзі, і ще зарядки на двадцять п'ять хвилин, вже їду назад. Зараз буду виїжджати. Поїдемо сьогодні по безкоштовних зарядках. Спеціально сюди приїхав, щоб не обтяжувати рахунки колег, заряджаючись у них з розетки. Першу ніч ми трохи підзарядилися. Цього цілком достатньо було, щоб поїздити по Варшаві. Потім я ще їздив, заряджався на суперчарджері задармо, тому що вже дармових зарядок у Варшаві немає. От і все. Тепер їдемо додому у Старогард Гданський.
А що ви думаєте? Як у вас на автомобілі електричному? Чи потрапляли ви у черги на зарядках і чому? А на автомобілі бензиновому чи траплялося вам потрапити у чергу на заправках? Особливо подорожуючи літом по Європі? Будь ласка, напишіть у коментарях. Дякую, бо я у черги на бензиновій, бензиновому автомобілі, на автомобілі з Г Б О дуже навіть потрапляв. На, спочатку черга на колонку, потім черга на касу, черга за кавою на автомат самообслуговування і черга в туалет. Чотири черги за один раз. І півгодини мінімум. Така стоянка на такій заправці. Ніяких не п'ять хвилин. Але поділіться своїм досвідом, будь ласка. І чи страшні вам ці черги на зарядках? Дякую.
Всі ми знаємо, хто винний у відключеннях електроенергії в Україні зараз, тому я відправляю свої донати на підтримку Зе Ес У і вас заохочую. А якщо плануєте подорожувати Європою на електромобілі цим літом, обов'язково зробіть собі облікові записи в таких мережах, як Supercharger для не Тесли, Ionity, E N B V, Fresh Miles і так далі. Відео Олексія Бодні вам також підкажуть конкретно, де заряджатися, в яких країнах Європи. В Польщі я особисто раджу мати обов'язково Greenway, Orlen та Elocity. В деяких з цих мереж можна придбати абонемент на один місяць для дешевих зарядок. Щасливої вам дороги і не бачити черг на зарядках. Па!